Доброго дня, дорогі підписники, як кажуть зараз. Сьогодні купив я на базарі рибку таку собі невеличку. Ось таку. Ось таку, бачите. Толстолоб називається. Значить, послухав умну людину, яка підсказала, як її можна легко почистити. Це вже я закінчую. Оце отакий чайничок кипяточку. Слегка шпарюємо. І риба чиститься ось, ось, отако, ось, ложкою. 2 секунди. Оце займає хвилин, ну, 5, це максимум. Це вся рибина. Тако собі раз, і воно ложечкою акуратненько, все так чиститься, прям пісня. Так, точимо ножичка і відрізаємо голову на цьому кабанчику. Кабаськи там. Так, відрізаємо голову, ми її окремо складаємо в кульочок і ми потім з нею уху зробимо. Значить, трошки розрізаємо серединку, випотрошуємо. Добре її вимиваємо, вичищаємо, як положено. Все, як для себе називається. Значить, толстолобіка нашого ріжемо на стейки такі. Так, так, так. І акуратненько складаємо поки в миску. Да. От, плавники, оце все удаляємо. Вони нам не потрібні. Хвост. Це все удаляється. Ну, по ходу я удаляю, після того, як порізав. Значить, бурячок нарізаємо полукольцями. Такими десь от, міліметрів по 7 товщина. Потім полукольця беру, розрізаю, наче, на дві частини, ще, щоб на четвертинки наче було. Ось так десь, да. От. Моркву просто колечками делаем. Цибульку кольцами, не полукольцами, а краще кольцами. Воно краще ложить її. Вона красиво тоді виходить. Виходить.
Виталь, пожалуйста, уйди.
Жіночка забракувала, каже, товсто порізав, але я потім ісправлю. Там чуть-чуть десь, може, десь товсто переріжу. Це мене спеціаліст по маркетингу. Вона тут перчить, солить мені. Не довіряє мені. Це налажується слоями. Слой такої от смесі, слой рибки. Потім знову слой суміші і слой Рибки. І оце ми чудо так трошки прижимаємо, щоб кришечка закрилася, закриваємо. Виставляємо духовку на максимум. У нас на 2 години максимум на 180 градусів. Але вона там повинна томитися годинки 3. І через 3 годинки це буде красота. І оце через 3 годинки це виходить ось така от штучка така. Смачнюча, присмачнюча, вона ж розпадається. Оця бурячок з морквочкою, з цибулькою пропітується рибкою. Соком, бо товстолоб він такий сочний і все. І воно прям, ну, пальчики оближеш. Як каже жінка, щастя в домі привалило. Всім смачного. До зустрічей. Доброго дня, дорогі підписники, як кажуть зараз. Сьогодні купив я на базарі рибку таку собі невеличку. Ось таку. Ось таку, бачите. Толстолоб називається. Значить, послухав умну людину, яка підсказала, як її можна легко почистити. Це вже я закінчую. Оце отакий чайничок кипяточку. Слегка шпарюємо. І риба чиститься ось, ось, отак, от, ось, ложкою. 2 секунди. Оце займає хвилин, ну, 5, це максимум. Це вся рибина. Тако собі раз, і воно ложечкою акуратненько, все так чиститься, прям пісня. Точимо ножичка і відрізаємо голову на цьому кабанчику. Кабаськи там. Так, відрізаємо голову, ми її окремо складаємо в кульочок і ми потім з нею уху зробимо. Значить, трошки розрізаємо серединку, випотрошуємо. Добре її вимиваємо, вичищаємо, як положено. Все, як для себе називається. Значить, толстолобіка нашого ріжемо на стейки такі. Так, так, так. І акуратненько складаємо поки в миску. Да. От, плавники, оце все удаляємо. Вони нам не потрібні. Хвост. Це все удаляється. Ну, по ходу я удаляю. Після того, як порізав. Значить, бурячок нарізаємо полукольцями. Такими десь от, міліметрів по 7 товщина.
Потім полукольця беру, розрізаю наче на дві частини, ще, щоб на четвертинки наче було. Ось так десь, да. От. Моркву просто колечками делаем. Цибульку кольцами, не полукольцами, а краще кольцами. Воно тоді краще ложить її. Вона красиво тоді виходить. Виходить.
Виталь, пожалуйста, уйди.
Жіночка забракувала, каже, товсто порізав, але я потім ісправлю. Там чуть-чуть десь, може, десь товсто переріжу. Це в мене спеціаліст по маркетингу. Вона тут перчить, солить мені. Не довіряє мені. Це налажується слоями. Слой такої от смесі, слой рибки. Потім знову слой суміші і слой рибки. І це ми чудо так трошки прижимаємо, щоб кришечка закрилася, закриваємо. Виставляємо духовку на максимум. У нас на 2 години максимум на 180 градусів. Але вона там повинна томитися годинки 3. І через 3 годинки це буде красота. І оце через 3 годинки. Це виходить ось така от штучка така. Смачнюча, присмачнюча, вона ж розпадається. Оця бурячок з морквочкою, з цибулькою пропітується рибкою. Соком, бо товстолоб він такий сочний і все. І воно прям, ну, пальчики оближеш. Як каже жінка, щастя в домі привалило. Всім смачного. До зустрічей.